Привіт, мене звуть Денис. Ви зателефонували, запропонували допомогти Збройним силам.
Мене звати Михайло.
Як вас звати?
Мене звати Михайло. Я з села Куцівка, територіальна громада Ротмистрівка. Ми, була в нас така пропозиція колективу колядувати на Збройні Сили України і ці гроші передати чи закупити що. Ми з вами зв'язались, нам сказали закупити термобілизну, носки, перчатки. Те все ми закупили десять комплектів термобілизни, двадцять пар теплих носків, перчаток. Ну, те, що вийшло на ці кошти, на десять тисяч двісті шістдесят гривень.
Угу.
Дякую всім, хто з нами колядував, дякуємо цим людям, що давали ці гроші, хто скільки міг. Така, що в нас є змога долучитись до цього, допомогти нашій армії.
Угу.
Дякую нашій армії, що нас захищає, допомагає.
Дякуємо вам, вашій територіальній громаді, за збір. Вже скоро ми це передаємо хлопцям на передові позиції. Дуже вам вдячні. З такою підтримкою, як роблять люди, наше населення, наші українці, наші Збройні сили розуміють, що вони там не самі і що їх підтримує все цивільне населення.
Я вам дуже дякую.
Це їм дає такий моральний бойовий дух, і ми неодмінно переможемо. Слава нації! Долучайтесь, підтримуйте, допомагайте. Хлопці готуються в чергову поїздку. Передаємо їм мішок сушки. Сьогодні допомогла людина із Балаклеївської О Т Г. Також принесли з Ротмістрівської О Т Г термобілизну. Люди зібрались, колядували, щедрували, діти назбирали коштів та закупили теплу білизну. Окопні свічки зробила сім'я Фролових. Також сьогодні їдуть вже на передову. Січ самооборона – це надійні партнери, які з чотирнадцятого року займаються, допомагають. І завдяки таким людям ми неодмінно переможемо. Долучайтесь, підтримуйте, допомагайте разом.
Слава Україні!
Героям слава! Така ось термобілизна.